Відкриваємо двері в казку. Казка вже давно чекає нас, казка це велике диво, в ній подвиги, пригоди є, вона кінчається щасливо, в ній місце кожному своє. Казка вчить добро творити, казка вчить. Як в світі жити, а тепер скажіть, будь ласка, мова йде про яку казку? Що за дивна я тварина, все брехала без упину, що не їла і не пила, і голодна я була, а тоді втекла до лісу і до зайця в хатку влізла. Ніхто вигнати не зміг, поки рак не допоміг. Маленьке, сіреньке біди наробило, щось біле, кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка кутку даче, Я вам золоте принесу. Так набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. І дробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони. Вовк! Не наша мати. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко, великою стала. Став тут дідусі гукати та красуню рвати. А цю казку? Встигли відгадати? Я бичок третячок, Солом'яний у мене бочок. І соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. З лісу птиці прилітають. Діточок малих забирають, до яги в хатинку їх несуть, і в дитячій казочці живуть. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди і жабка. Заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще Кабан кабани клан, будь ласка, пригадайте, що за казка. Хтось цій касті, хитрий дуже, все просився ночувать, Та ще й курку, качку, гуску просив на ніч приховать. А тоді взамін ягнятку люди мусили віддати. Та все мало, ще й невістку захотілося забрати. та в мішок замість невістки їй засунули хорта. От тоді руда красуня залишилася без хвоста. Хто ця, скажіть? І цю казочку назвіть. Казці цій, рудий хтось, хитрий, кашки наварив, і в миску він налив її для гостя. Скуштувати не довелося. Другий, щоб за це віддячить, борщику зварив із м'ясом і насипав у вузький горщик. Скуштувати не довелося. Хто ж героїці згадай? Назву казки пригадай. Звір вусатий, звір хвостатий, Вигнали його із хати. В темнім лісі він ходив та лисичку там зустрів. Вона жити запросила, ще й мишей йому ловила. Одягла звіра в жупан, називала його пан. А стіці лисичка мила, не одного обдурила, вкрала з маком пиріжка, поміняла на бичка, саночки сама зробила, з воза рибки наловила, вовка зуміла навчити, як хвостом рибку ловити. А тоді, залізши в тісто, ще й на спинку йому влізла, на нім їде та й верзе. Битий не биту везе. Казці ці хтось роботящі, сиранесенько вставав, підмітав дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в виграх знали толк. От, за все і поплатились, Зветься казка. Це в човнику пливе і рибку матінці везе, і кого змія страшнюча з'їсти хоче більш за все. На лопату хто не сів, хто оленку обдурив, і кого це гусенятко принесло до мами татка. Десь колись, хоч вір не вір, жив страшний великий змій. Вкрав аж шість синів і доньку, Забрав дальнюю сторонку. А найменший братик сам злого змія покарав, хоч родився з горошини, та він мав багато сили. Змія вбив він булавою, Міг пишатися собою. Жив у тата й мами син. Був ледачий чомусь він, де б робити не наймався, все додому повертався. Та зелений чародій хлопця взяв учить мерщі. Той навчився все робити. У що хоч перетворитись? Чародійству він навчився, царівною одружився. Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці. Там три стільці і три миски, три ліжечка, три подушки. Вгадайте без підказки, хто герої цієї казки. Не можем без казки у світі ми жити. Бо казка нас мудрості вчить, як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала.